Доброго дня, шановні мешканці Охтирської міської територіальної громади і взагалі всі ті, хто нас дивляться. По-перше, хотілося б дати невеличку ремарку стосовно тої платформи, яку наша команда створила, а саме є платформа комунікації з Охтирською міською радою. По-перше, дякую дуже за вели-, за високу оцінку, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що вона працює. Дуже багато створили запитів люди і продовжують на ній реєструватися. Це дає нам змогу отримати ту необхідну інформацію стосовно ваших пошкоджень, які саме це пошкодження, що саме пошкоджено, а також які категорії нас-, населення зазнали пошкоджень, хто опинився в скрутному становищі. І ми можемо цю інформацію дуже швидко отримувати з цієї платформи і передавати відповідним фондам. Як на прикладі, ось на минулому тижні буквально працювала у нас французька неурядова організація «Актет», яка е, потребувала інформації стосовно пошкодженого майна е, від людей, да, від людей і е, по певним категоріям населення. За допомогою цієї платформи, на якій ви зареєструвалися, ми змогли дуже швидко і чітко відфільтрувати цю необхідну інформацію. Також у нас зараз будуть працювати ще інші фонди, яким потрібна інформація лише там, наприклад, по приватному сектору і лише там категорії пенсіонерів їх цікавлять. Тобто кожний фонд має певний свій критерій, за яким відбирає і надає допомогу. І сьогодні на прикладі нашої платформи я покажу вам адміністративну панель. Тобто, коли людина зареєструвалася на цій платформі і внесла необхідну інформацію про її пошкодження, я вам покажу, як саме, яким, яку саме інформацію отримає адміністратор, щоб далі з цією інформацією працювати. І так, шановні глядачі, ось таким чином виглядає наша консоль, тобто да, наша панель загальна, де ми бачимо пошкоджене майно, зруйноване майно і внутрішньо переміщені особи. Те, що ми казали, поки що у нас активні лише три рубрики, тобто це ті проблемні, проблемні моменти, які зараз, на жаль, є в нашій країні. І ось, наприклад, пошкоджене майно. Бачимо, у нас є двадцять дев'ять запитів червоних, це те, що сьогодні було створено, і дві тисячі сімсот тридцять сім зеленого. Це, тобто це вже оброблені запити, це вже адміністратор їх опрацював і вони вже прийняті. Наприклад, заходимо в пошкоджене майно. І що ми тут бачимо? В пошкодженому майну ми бачимо інформацію стосовно е- адресного, да, пошкодження е- пофамільно, з номерами телефонів, з якими саме видами пошкоджень і таке інше. Що е, дає, е, яку нам дає змогу ця платформа і що може, який функціонал її взагалі? Ну, наприклад, на минулій, на, на минулій неділі у нас працював фонд, е, який е, запитував інформацію стосовно приватного сектору, е, пошкодженого, лише приватного, і категорії пенсіонери. Нам панель наша дозволяє зробити сортування таким чином, в приватний сектор вибрати, наприклад, і пенсіонер, або там багатодітні діти, е, група інвалідності, якщо людина є, ліквідатор Ч С і таке інше.
Нас цікавить, наприклад, пенсіонер. Ми беремо пенсіонер, і система відфільтровує. От бачимо, зараз написано, ось людина пенсіонер, і в неї приватний сектор. Тобто система відфільтрувала повністю інформацію про зареєстрованих людей е- по приватному сектору пошкодженому саме пенсіонери. Також ми можемо вигрузити цю таблицю в зручний пі ді еф формат, щоб можна було потім з цим документом працювати і передавати його на відповідні фонди. Ось таким чином буде виглядати інформація. Ми можемо зараз його зберегти в пі ді еф форматі, і ось таким чином інформація буде згрупована. Дуже зручно ми бачимо, які види пошкодження, які заміри вікон, яка, які розміри дверей. Фотографії бачимо в якості підтвердження того, що саме пошкоджено і наскільки проблемно. А також можна підгрузити в цю систему і акти обстеження. Тобто тут повна інформація буде зібрана по пошкодженому майну. Не потрібно буде ці купи документів постійно зберігати, перекладати, перепечатувати. Тобто воно все буде в електронному варіанті, що є дуже зручним. Я сподіваюся, що я е, коротко, але дуже чітко пояснив, яку саме е, важливу інформацію ми консолідуємо е, за допомогою даної платформи. І е, зараз ми вивели спеціально таку ось мапу невеличку і відфільтрували по приватному сектору, по пенсіонерам, е, ті, які зареєструвалися на даній платформі. І ми бачимо вже географію, тобто красні оці флажки, вони демонструють е, по місту Охтирка, де найбільша кількість була пошкоджень по приватному сектору саме по пенсіонерам. Тобто це дуже, дуже зручно, ми по цим фільтрам можемо подивитись також і на карті географію міста, як вона розкидана. Е, І так, шановні телеглядачі, шановні громади України, особливо, на жаль, ті, які постраждали, так же, як і місто Охтирка, місто Герой Охтирка, ми намагалися створити ресурс, який буде корисний. Не хотілося б, да, щоб він саме в такий час нам пригодився, але ну, як є, так уже є. І тому ми хотіли би, щоб цей ресурс був дієвим і допоміг, можливо, і тим громадам, які хотіли би впровадити цю систему. Якщо вам цікаво, будь ласка, ми готові в якійсь громаді зробити пілот і цю програму надати безкоштовно для того, щоб ви е, побачили її переваги і зрозуміли, наскільки буде вам легше е, працювати. Тобто ми хочемо також допомогти і е, іншим громадам, які потребують цього. Але ми, на жаль, можемо відібрати лише одну. Тому, шановні громади, кому цікава програма ця, кому вона сподобалася, хто побачив дійсно дієвість її, будь ласка, звертайтеся, ми готові будемо інтегрувати її в одній із громад України для того, щоб це був би дієвий ресурс для допомоги в управлінні оцим цим пошкодженим майном і для того, щоб можна було максимально ефективно отримувати інформацію, передавати її на фонди і допомагати людям. Звертайтесь, будь ласка, або в Охтирську міську раду, або до мене особисто в е, особистим повідомленням, чи в Facebook, чи в Інстаграмі, і ми відразу відкомунікуємо і е, зможемо вас максимально швидко навчити і е, встановити цю програму. До зустрічі!